Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас заняття з художньої літератури. І я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Пізньої осені маленькі близнята Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблук опало і шуркотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишалося пожовтіле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листям вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна так скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати у руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась зізнатися у цьому. А тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніна». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилась висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки, дівчата не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчатам по половині. Ось таке чудова розповідь Василя Сухомлинського про яблучка. А зараз я перевірю, чи уважно ви слухали його. Скажіть, будь ласка, куди пішли гуляти дівчата? Так, молодці, в яблуневий сад. А скажіть, чи всі листочки вже опали з дерев? Так, майже все листячко вже опало. Ви були уважними. Скажіть, а що дівчата побачили на дереві? Так, велике рожеве яблуко, молодці. А що сказала Оля? Так, хай тобі буде, Ніно, але вона теж хотіла з'їсти це яблучко, так? А що сказала Ніна? Хай тобі буде, Олю, молодці. А яка їм думка прийшла?
Так, що треба віднести яблучко мамі. Вони віднесли яблучко матусі, і матуся розділила його навпіл, і кожна дівчинка отримала свою половинку. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. Не забувайте, що ділитися – це дуже добре. Це вчинок гарної, вихованої людини. Тому завжди діліться тим, що маєте. До побачення! Гарного дня!